Усіх вітаю! У цей прекрасний сонячний день я записую для вас відео. Спочатку думала, що це будуть якісь такі короткі шоци, а потім я відчула, що хочу з вами поговорити і записати повноцінне відео. Що буду сьогодні показувати? Буду показувати свої портрети, не свої портрети, а портрети, які я створила, і розкажу, який символізм я в них вклала. Спочатку показую портрети, а потім буду розповідати. І, звичайно, я ж забула представитися, мене звати Аліна Конотоп, я сучасна представниця наївного мистецтва. Що таке мистецтво? Це роботи, які створювалися і створюються авторами, які не мають котики, які не мають спеціальної професійної художньої освіти. Показую портрет перший. Це Тарас Григорович. Ось як він в мене вийшов. Портрет ось молодого Тараса Григоровича, який я перемальовувала, можна сказати, з його автопортрету. Я тут додала різні підписи. Тобі with love, тобі з любов'ю, твій ось Шевченко, тут ось частина англійською, частина українською, і підписала ось Конотоп Аліна. Навмисне додала сюди весняний букет, бо Тарас Григорович народився в березні. Це тюльпани та котики. Чому ще тюльпани? Тому що він е, народився так ось близько до восьмого березня, і мені хотілося е, цим е, привернути увагу. Е, а ще, що березень в українців все одно асоціюється з тюльпанами, і мені хотілося їх декомунізувати, щоб це був такий посил для всіх українських жінок. Ось твій Шевченко, він дарує тобі квіти. Але я за те, щоб відзначати восьме березня як Міжнародний день боротьби за права жінок та міжнародний мир. Але я розумію, що до цього ми дійдемо поступово і дуже класно в отаких ось формах, які створюю я і не тільки я, приводити наше е, українське суспільство до правильного сприйняття цього дня. Тому що сьогодні я з усіх боків, ось в магазинах, е, від людей чую зі святом вас, зі святом весни, краси і кохання. Наша українська свідомість, вона поки не перемкнулася. Люди ось чули, що восьме березня – це не те, яким воно було раніше, і щось там з ним не так. Але Можливо, ми так втомилися від війни, від оцих стресів постійних, що нам хочеться свята. І для нас восьме березня, це, боже, мене ж, чесно, мурахи йдуть, це на зразок оцих новорічних свят. Я розумію, що це неправильно, але мені здається, що українська психіка, психіка української людини наскільки втомилася, що вона реально хоче видихнути і розслабитися, і посвяткувати. Хоча, я ж говорю, це не свято, це ось день, який ми відзначаємо. Ось такий ось Тарас Григорович, а ще третій посил. Ми знаємо, що в Тараса Григоровича не все було добре на особистому фронті. Він ось шукав, шукав собі кохану, були в нього кохані, але так він і не одружився. А мрія була в нього одружитися на українській дівчині. І ось цей Тарас Григорович, наче він ось ліричний герой, нарешті щасливий. Він йде до своєї коханої, твій Шевченко, з е, букетом квітів, але насправді він йде до наших українських жінок. Так, показую, що за неймовірна жінка, портрет неймовірної жінки в мене в руках. Особисто я в неї щиро закохана по-справжньому. Я дуже багато про неї всього передивилася, зізнаюся, ще в мене є і частина книжки, можна сказати, що ціла книжка, але вона не зовсім е, по обсягах ось відповідає ще тій книзі, яка я хочу, щоб була. Так, це Олена Пчілка, це ось мати Пчілка. І е, оцей ось символізм. Ми ось говоримо: батько Тарас Григорович, дочка Леся Українка. Але там ще й дочку, здається, Івана Франка називають, так, дочка Прометея. Ну, щось мені так здається, можливо, я щось плутаю зараз. Вибачте, в нашій українській літературі відсутня мати. Я знову щось плутаю, щось гублю, але у моїй свідомості ось її немає. Е, Марко Вовчок, ну, ми всі розуміємо, хто вона була така. А з неї свідомо радянська влада прибирала кого? Олену Пчілку? Ольгу Косач. І ми знаємо чому. Тому що вона була досить імпульсивною, досить вольовою, досить різкою, досить м, такою, як є чоловік, ось досить такою рішучою, якої боялися. Я не хочу зараз переповідати всі її досягнення, бо за всі досягнення її ми вдячні. Але знову ж таки, оцей момент. В українській свідомості немає до кінця розуміння того, що зробила для України Олена Пчілка. Всі говорять, що зробила багато, а що конкретно зробила, Мало хто вникає. Я ось вникала в це. Те, що вона була перекладачкою, те, що вона була за навчання українською мовою, те, що вона збирала українську вишивку і видавала, те, що вона навчала своїх дітей українською мовою, те, що вона писала книги, те, що вона видавала журнали, те, що вона підтримувала українських письменників, те, що вона організовувала вистави і для дітей своїх вистави, зокрема, те, що вона видавала для Полтавщини дуже важливо журнал «Рідний край». Це є ось найголовніше те, що я змогла пригадати. Це те, що вона для українства робила, те, що для жіноцтва вона відстоювала права жінок, вона ростила своїх дівчат свободолюбивими, вільними, які могли б навчатися. І вона і Лесю, і Михайла, хоча дітей в неї було значно більше, здається, шестеро, якщо я не помиляюся. Так, два хлопці і чотири дівчини. Якщо помиляюся, десь підпишу, бо давно я переглядала інформацію. Знаєте, коли стоїш перед камерою, голова трохи не так <laughs> працює, якось без камери. Так, ось все, що вона зробила, дуже багато. І разом з о, Наталією Кобринською вони видавали перший жіночий альманах «Перший вінок». Там ось дуже важливі статті були, окрім художньої літератури. Ось не збиралася переповідати, але я ж пояснюю, з кожного разу, я не готувалася тут перед цим, що ми завжди ось так говоримо, що вона дуже багато зробила, але не проговорюється, що зробила. І я її вирішила повернути. Я, я хочу, щоб вона повернулася, щоб ми всі її повертали і нарешті повернули в свідомість українців як матір ось українського всього, українського народу. Це, до речі, не перший портрет. Перший портрет, який я створила, він мені подобався більше. Але я була якась трохи втомлена і тут ось зробила фіолетовий фон. І мені воно так все зливалося. І ось так мені не подобалося, що я переробила. Але ось той варіант Олени Пчілки, який був перед цим на склі, бо зі скла, на жаль чи на щастя, можна змивати, подобався більше, але там ще було дуже багато темних відтінків, бо був і жовтий, але я взяла більш приглушений колір. І ось я ходила, я звикла, що мої картини світяться, що вони заряджають мене енергетикою, енерге, енергією, вони заряджають інших людей енергією. І мені так хотілося оцього світла, оцієї, причому, що Олена Пчілка сама була такою ось машиною, яка могла, <laughs> так ось, як сказати, яка могла проїхати ось де завгодно. А я її зобразила якоюсь такою темною, похмурою, сумною. Але мені хотілося додати такої вибухової енергії, яка б ось <laughs> зносила все на своєму шляху. Але, на жаль, ось, а може, не знаю, можливо, це тільки мені отак здається, знаєте, можливо, це я така перфекціоністка, так прискіпуюся до себе, щось все не так. Я так відчуваю, що це відео буде зараз на півгодини. А хто додивиться до кінця, той молодець. Е, так. І знову ж таки, тюльпани. І знову ж таки, е, котики. Оцей ось посил. Е, восьме березня в нас свято весни, кохання, краси. В цьому відео вже про це говорила, я пам'ятаю. Але мені хочеться їх комунізувати, вставити сюди оці ось тюльпани і український жіночий рух за свої права, ось так їх з'єднати воєдино. Наче все сказала, не знаю, можливо, щось забула. Якщо щось забула, вибачте. Так, посил, посил. Мати пчілка, я вже сказала. І годі, діточки, вам спати. Це ось рядок з її поезії. Тут, я думаю, що і вона хотіла що сказати. Це ось не діточки вам спати, як сприймалося радянською владою, а український народ, та прокинься ти нарешті, та виборити свої права, та заговорити українською мовою, та прибери з себе, ви знаєте, кого, оцю ось нахабну. Олена Пчілка, до речі, ще жила за часів радянської влади. Я про неї можу говорити, я ж говорю, я в неї закохана просто. Я її найголовніша, <laughs> можливо, навіть фанатка. Е, так, е, Олена Пчілка ще жила за часів російської влади, оці ось Емський указ. Е, потім вона дожила до того періоду, коли радянська влада захопила землі українські, і до неї приходили представники радянської влади, вона вже була на той момент лежачою, її хотіли забрати. Е, і вона, ну, вона вже не, не піднімалася, і її ось залишили. Е, а ще оці ось її шалені вчинки, якими я захоплююся, бо на відкритті, в мене зараз говорю, в мене так уже сльози відчуваю, підступають, бо на відкритті пам'ятника Котляревському, Івану Котляревському, який стоїть у нас в Полтаві, я мешкаю на Полтавщині, ніхто не знає, вона одна єдина серед чоловіків говорила українською мовою.
Ви розумієте, не боялася. Потім е, вона, все, бачите, емоції так, перехопили дихання. Е, потім вона е, огорнула себе, я не пам'ятаю, що це до, до дня народження Тараса Григоровича було присвячено, просто ж говорю, я не готувалася, а треба було готувати. Е, до дня народження Тараса Григоровича вона огорнула себе е, прапором жовто-блакитним. І там був хтось, представник ось влади е, російської. І я ж говорю, потрібно було цей момент перечитати, так, що він ось щось сказав, а е, скандували йому ганьба. Е, а за це вона ще була і ув'язнена. Е, тому ось слава цій великій нашій українській жінці. Боже, а мені так соромно, що я не готувалася. Ну і, звичайно, це портрет її дочки, Лесі Українки. Ось так він виглядає. Зізнаюся, ось не схоже, думала викладати, не викладати. Але він мені так подобається. Це поєднання кольорів, так якось оцей перший портрет мені подобався, але я ж говорю, щось фон. Фон, мене пригнічував фон. Він такий якийсь сумненький, сумненький. А тут ось все ідеально, окрім того, що Леся Українка не дуже на себе схожа, але я робила опитування в Інстаграм, то всі сказали, що ось хай буде, ось класно, все, Леся Українка, посил. Бо я хотіла спочатку, можливо, хай це буде ось просто українська жінка, яка виборює свої права. І я ось додала з пісні Майри Сайрус, бо я <laughs> не дуже пам'ятаю, але пісня мені подобається. Я можу сама собі купити квіти. Ось оцей посил української жінки. Так, вже сонечко сідає, знову ж букет, не буду переповідати дуже багато, бо вже і так наговорила. Так, а ви пишіть в коментарях, хто додивився до цього моменту, який з портретів вам подобається більше, які думки з тих, що я розказала, ви також розділяєте. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося в нових відео.